В моєму варіанті називається «Пробач мене, Леонардо». Що я набрався наглості копію намагатися зробити. Це наше українське село, ще під очеретом. Ще під очеретом.
Схоже воно на ваше рідне.
Ну, колись так було, да. Село Павлівка Мар'їнського району. І це, да, і це там ставочок був один і другий.
Зараз під окупацією. 80-річний художник-аматор з Донеччини показує картини. Створив їх після вимушеного переселення на Дніпропетровщину. Під окупацією, каже, усі рідні для нього місця. Павлівка, де народився, Красногорівка та Курахове, де жив і працював лікарем. У перші дні повномасштабної війни у Кураховому, каже, довелося рятувати поранених українських бійців.
На сьогоднішній день там <laughs> знесено майже все. Багато поранених, яких доставляли з поля бою в лікарню, приймав участь в наданні медичної допомоги. І просто так, саме страшне з того, що своїми очами бачив.
Удома в Кураховому до війни лікар створив галерею власних картин для пацієнтів. Усі вони втрачені через обстріли.
В Курахівській лікарні у мене була галерея, мабуть, 100 картин, які в мене працювали як арттерапія. І на сьогоднішній день воно загинуло. Відділення було на четвертому поверсі, він повністю знесений. Цей поверх третій і четвертий.
До Павлограда, каже Вадим, він переїхав навесні 22-го. Повернувся до роботи лікарем та до творчості. Намалював кілька десятків картин. Частину продав тут, на алеї.
Є і замовлення, я можу конкретну якусь картину на замовлення написати. Є замовлення на портрети, натюрморт. Поїхав у Китай. Підходять дві дівчини і кажуть, що хочемо ми картину по родичам родичів в Китаї, ну, з українським колоритом. Ну, довго-довго вибирали серед пейзажів. Тоді зупинилися і купили натюрморт, на якому було українське сало, і що до сала
Робота над однією картиною, говорить Вадим, це 7-8 днів. Кількадесят робіт автор подарував музею та бібліотеці міста, де знайшов прихисток. Продавали його твори на підтримку українській армії.
благодійний аукціон на підтримку ВСУ організовував той же самий музей. І там десь з десяток моїх картин було продано. Взагалі, результат того аукціону було 2 дрони.
І ваше там якесь крильце є, так?
Да, є яка толіка.
Малювати, розповідає, розпочав, коли йому було 25.
Вздумалося, написав дві акварельки малички. Дружина подивилася, каже, це ж не серйозно. Бери полотно, бери олію. Кажу, та я не знаю, який пензель брати.
У тебе вийде.
У доробку має сотні робіт, здебільшого пейзажі. Каже, не як медик, а як художник вірить у цілющу силу живопису.
Це арттерапія, вживання позитивом на психіку людей. А ну, це і для мене арт-терапія. Коли я цим займаюся, я і настрій покращується, ну і відволікаєшся. Ну, я з лікарнярської сім'ї. Батьки мої були лікарями, і дружина, і діти. Сімейний стаж більше 250 років. Працюю я вже більше 50 років, 56 років.
Зараз Вадим не має планів на персональну виставку чи галерею. Каже, захоплює живопис як процес. Надихають його місцеві краєвиди.
З натури ті картини, що в мене були, місцеві пейзажі, річка Вовча, парк Павлоградський, дуже красивий, Павлоградські дуби, ті вони розійшлися.
Юлія Підгола, Ольга Мілашич та Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.